Славами, хотів би сказати слава Богу. Зачитаю коротенький мікролог про нашу маму. Щондрук Любов Андріївна народилася 10 лютого 1957 року в селі Хорів у багатодітній сім'ї Денищука Андрія та Марії. У молодих руках заповідь з Богом через водне хрещення. 23 липня 1978 року вийшла заміж за рука Андрія Петровича, з яким в парі прожили 29 щасливих років свого життя. За цей час Бог подарував їм 9 діток, 3 синів та 6 дочок. Одного із своїх синів, ще не немовлям, Бог відізвав у вічність. З Божою допомогою. Прикладом свого власного життя, віри та любові до Бога, вони зуміли виховати всіх своїх дітей християнами. Разом благословили двох синів та двох донечок на сімейне, подружнє життя. 26 січня 2007 року Бог відізвав у вічність коханого чоловіка 49 років залишився вдоволі. Ще чотирьох дочок на подружнє життя благословляла сама. За цей час свого життя Бог подарував, побачити для неї 34 онука. В 2014 році захворіла важкою хворобою, але Господь явив велику милість і дав право їй прожити ще 10 років. Останнім часом вона захворіла і стан здоров'я її різко погіршився. 4 грудня 2024 року Бог покликав нашу маму в Небесній оселі, куди вона так прагнула все своє життя. Дякую.